Фронт знову рухається. Росіяни просунулися одразу на кількох напрямках. Окупанти заявили про захоплення двох українських сіл під Херсоном та Лиманом. Чекають ще більш потужних атак. Але водночас наші воїни б'ють по базах дронів та завдають авіаударів. То чи зможе Росія втримати цей темп? Детальніше на каналі «Сій час. Ставте лайк і починаємо. У росіян є успіхи одразу на кількох ділянках фронту. Ворог просунувся біля Новомихайлівки, Романівки, Олександро-Калинового, Попового Яру та Піддубного. Також окупанти намагаються закріпитися у Бойківці та Мирному. У Міністерстві оборони Росії вже прозвітували про нібито повне захоплення двох населених пунктів: це Малинівка у Запорізькій області та Маяк на Донеччині. Українська сторона не коментувала цю інформацію. Найважча ситуація залишається під Покровськом. Боєць із позивним «Мучний» каже, що наразі відбувається активна фаза наступу ворога в районі Удачне котлине звірове противник прагне перерізати логістичні шляхи до міста та підтискати з півдня і північного сходу. Воїн також прогнозує посилення обстрілів, диверсій та спроби обходу флангів. Особливе занепокоєння мирноград та красний лиман. Боєць просить перекинути туди резерви, щоб стримати натиск окупантів. На харківському напрямку ворог також ускладнює логістику Збройним силам України. Солдат 3-ї штурмової бригади Олександр Волошенко каже, що росіяни вже дотягуються безпілотниками до українських логістичних шляхів, до яких раніше не діставали. Наші бійці протидіють тактичними методами та іншими засобами. На Придніпровь. Ському напрямку ворог активізувався у два-три рази сильніше. Про це розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Ворог активізувався по всій острівній зоні, починаючи з півдня, де він щодня проводить один-два невеликі штурми і закінчуючи автомобільним і залізничним Антонівськими мостами, де також щодня відбувається три-чотири невдалі спроби захопити наші позиції. Військовий Станіслав Бунятов додає, що росіяни регулярно намагаються прорватися на острови та правий берег Херсонщини і використовують дрони на напрямках Чорнобаївка, Музиківка, Клапая. Там постійно фіксується використання FPV з оптоволоконним управлінням. Військовий журналіст Юрій Бутусов опублікував вражаючу історію. На одній з гарячих ділянок фронту група українських піхотинців тримає позицію глибоко в тилу ворога. Один боєць там уже 210 діб без ротації, інший 200. Командир позиції 170 діб. Це вже не просто місія, це вже справжній епос. Навколо цієї позиції. Наші оператори дронів, артилеристи та мінометники поклали за ці місяці величезний цвинтар російських штурмових груп. Однак Бутусов попереджає, без посилення резервами і свободи для відходу ця історія може закінчитися трагічно. Водночас, генерал-майор запасу збройних сил України Сергій Кривонос прогнозує нові спроби ворога просунутися на Лиманському напрямку: причина вода для окупованих територій Донбасу. Окуповані частини Донецької і Луганської областей достатньо серйозно потерпають від відсутності води. Росіяни намагалися вирішити це за рахунок побудови каналу з Дону. Однак це дало змогу їм вирішити це питання лише частково. Тому я думаю, що вони будуть дотискати у напрямку Лимана, Слов'янська, Куп'янська. При цьому наші війська не сидять склавши руки. Знищено базу операторів безпілотників у Тарасівці на Запоріжжі. Також наші міг 29 скинули дві авіабомби по місцях скупчення Росії. На тому ж напрямку. На Сумщині воїни розвідроти 47-ї бригади спалили два елітні fpv розрахунки ворога. А на іншій ділянці оператори дронів 65-ї окремої механізованої бригади знищили пункт управління дронами, склад пального та місця проживання окупантів. Росіяни кидають усе, щоб просунутися ще на кілька кілометрів. Але українські бійці тримаються, навіть коли це означає жити на позиції понад півроку. Чи зламається ворог раніше ніж у нього закінчаться сили для наступу? Друзі, пишіть думки в коментарях і підписуйтеся на канал. Владислав Волошин, це полковник Волошин, відповідальний за комунікації по південному напрямку українських фронтів. Він заявив, що на Придніпровському плацдармі або рече на Придніпровському фронті це ось тут це все, що окуповане для Херсонщини, ці райони. Що тут власне Росіяни активізувалися за словами речника? Зараз вони намагаються наступати у 2-3 рази частіше порівняно з попередніми тижнями, що свідчить про активізацію. Дій ворожих на цій ділянці фронту справа в тому, що ну реально так, це є активізація. Так, росіяни там смикають на тактичному рівні, але це не можна одразу трансформувати і її... в. Сприймати як якийсь великий наступ росіян на херсонському напрямку. Вони воліли, звісно, це зробити, але я вже неодноразово цьому зазначав, що насправді ресурсів для того, щоб зараз, тим паче, в умовах війни дронової проводити штурми Дніпра. Ну це просто-напросто самовбивство. Відповідно, далі ми, якщо читаємося в слова волошина він каже в два-три рази збільшили кількість атак. Частіше в два-три атакують, але тепер до самісіньких цифр, давайте підступімося. Отже, каже Волошин, що в острівній зоні, а це південніше Херсона. Ось тут ці острови в острівній зоні щодня проти не проводить одну одну-дві невеликих атак: один-два штурми. Ну тобто, один-два. Уявіть собі цей порядок цифр. В той час в районі Антонівського мосту мосту росіяни проводяться ось тут. 3-4 атаки на добу. Тобто сумарно на цьому придніпровському напрямку від 4 до 6 атак росіяни проводять. Ну, це от, власне, є збільшенням у 2-3 рази, про які говорить Волошин. Тобто я кажу про те, що Інтенсивність цих бойових дій вона є незрівнянно меншою ніж на основному. Повторююся на цьому і наголошу основним напрямком удару росіян є саме Донецька область, і тут є неспівмірна порівняння. Взагалі, та що відбувається на, на Придніпровському, чи стало активніше так, але чи порівняння це активніше? Воно означає щось більше, щось гірше або щось принаймні. Наближено порівняно із тим, що відбувається під Покровськом, ні аж ніяк не близько, тому що щодня на Покровському лише напрямку фіксується від 50 до 60 штурмових дій противника. Відповідно, ці слова волошина точно не треба сприймати якусь катастрофу. А от де у нас ну я не хочу сказати, що катастрофа, але вкрай складна, гіперскладна просто ситуація розгортається. Це якраз таки покровсько мирноградська агломерація. З чим вона пов'язана генерально, росіяни тут прагнуть як фізично. З півночі та з півдня перерізати постачання Покровська, так і логістично загнати добропілля своїми FPV-дронами і знищити нашу логістику. Про добропілля я дуже детально розповідав у суботньому зведенні карти бойових дій. можете, друзі завантажити, подивитися і поцікавитися. Там, якщо коротко, в двох словах, то росіяни не чувано багато FPV-дронів запускають як по нашій фронтовій логістиці, так і по цивільному населенню. Там є відповідно. Ну на мою думку, це одно, однозначно є проблеми із організацією оборони, зокрема з боку власне, цивільних адміністрацій, які не забезпечили так зване обтягування сітками автошляхів, які забезпечують логістику на цьому напрямку, і це якраз таки створює головні, скажімо так, проблеми на цьому рубежі. Відповідно, якщо деталізовувати ну окрім добропілля, оскільки я вже сказав, що воно в суботньому випуску більш детально розглядалося. То деталізуємо ці просування, які є в росіян або перспективи, які вони тут можуть бути, загалом, в принципі, що на півночі, що на півдні, доволі хороші наші рубежі для утримання. Почнімо з котленого та удачного це південні. Райони спроб охоплення російських військ щодо Покровська. Ці райони насправді були під фокусом уваги противника ще півроку тому. Тобто, вже більше як півроку, фактично Росіяни застрягли насправді на цих південних околиць котленого та удачного. Більш того, в котленому навіть свого часу бійці 25-ї повітряно десантної бригади провели успішні контратаки, що дозволило зараз мати цю зелену зону на мапі Дівстейті, коли ми спостерігаємо за цим населеним пунктом. Тут є хороші рубежі для отримання у вигляді промислових об'єктів, зокрема шахт наших шахт, які видобувають вугілля, і це безсумнівно так само. Ці шахти вони дозволили власне стримати росіян ще півроку тому продовжують і дозволяють стримувати зараз. Але зрозуміло, що під тотальними руйнуваннями і шаленою перевагою противника тут подекуди від трьох до шести разів більше ворога на деяких рубежах зустрічається. Так, от при такому шаленому тиску, зрозуміло, що і ці фронтові рубежі для оборони знищуються, і насправді південні напрямки удачно та котленого вони викликають ну значні доволі серйозні. Побоювання, хоч поки що, дякувати Богу, просувань противника, ми не бачимо на північ від Покровська та Мирнограда. Ворог просувається по двох районах: по населеного пункту Разіне та економічне. Разіне він окупував, і це ми можемо, до речі, побачити на мапі Діпстейт за ході останніх змін, які тут відбувалися. Буквально навіть на вихідниці зміни відбулися із окупацією Разіного і розширення сірої зони далі. Тобто, Разіне окуповане, є просування, Противника в західній частині, в східній, припрошу, частині новоекономічного, і вони рухаються далі. Далі у нас є так само хороші, природно промислові райони для отримання, як і котле неудачне на півдні, так і тут є Родинське та ось, саме новоекономічне, ну і, звісно ж, Красний Лиман і Мирноград. в чому Перевага цих районів як таких, що можуть дозволяти краще отримувати ту там оборону. Справа в тому, що родинське та не та новоекономічне, це саме по собі хороші природні рубежі, тому що родинське перебуває на висотах, на висотах, котрі тут розташовані на західному березі річки. Котра називається Казенний Жеребець Родинське, новоекономічне половина його східна перебуває на іншому березі цієї річки. Західна частина новоекономічно перебуває зрозуміло, що на західному березі цієї річки, і відповідно на висоті. Це перша перевага цього району. Друге, річки тут протікають не лише річки Казені Торець, але й є річка Сінна. Вона фактично що бере свій струмок дещо такою. Тоншою смужкою, і от сюди в напрямок на блакитною в напрямок Мирнограда вона протікає. Ось це казенний торець, ось тут є сінна також, і в Мирнограді і ще є озера в районі Родинського. Тобто, ну є одразу низка водних перешкод, які не дозволяють противнику. Вкрай стрімко, скажімо так, просуватися на цьому районі. Тобто теоретично це хороші рубежі. Крім цього, тут є не лише природні запобіжники, а але й так би мовити промислові. Тому що як в Родинському, так і в новоекономічному є шахти і є відвали цих шахт Ось вони тут візуалізуються в Родинському і в новоекономічному, або навіть ближче до красного Лиману. Це шахти центральна в новоекономічному та шахта Родинська в одноіменному селі. Крім цього, є гірничо-збагачувальні підприємства де відбувається збагачення газового вугілля для подальшого коксування в тому ж таки родинському та новоеконоекономічному це краснолиманська і комсомольська власне дві цих два відвали два підприємства тобто весь масив природніх та неприродніх а скажімо так промислових об'єктів які тут є дозволяють стримувати противника про те що на півдні що на півночі тиск з боку ворога шалений і як Часом показує практика, навіть хороші природні промислові рубежі для утримання вони не є запобіжником, вони не є гарантією того, що ворог підсумку буде стриманий.